Учитель року та плани на канікули в обласній військовій адміністрації розповіли про результати всеукраїнського конкурсу на кращого освітянина. Відбір проходив за дистанційною формою. Участь у ньому могли взяти вчителі закладів середньої освіти з усієї області. Цього року не забули й про оздоровлення дітей. Детальніше далі.
Всеукраїнський освітянський конкурс проводять уже протягом 29 років. Винятками були часи пандемії та початку повномасштабного вторгнення. Цього року конкурсантів відбирали дистанційно. Місце розташування та тип закладу значення не мав.
Щодо учителя року 2024 року, хочу відмітити, що наші педагогічні працівники показали блискучі результати і маємо двох лауреатів. Зокрема, Морокова Ольга Іванівна посіла друге місце, це вчитель української мови і літератури, зарубіжної літератури Канівської спеціалізованої школи перших, третіх ступенів номер 6 з поглибленим вивченням іноземних мов Канівської міської ради Черкаської області. Та Смірнова Ніна Олександрівна, третє місце, заступник директора з виховної роботи, вчитель образотворчого мистецтва Драбівського ліцею.
За весь період проведення конкурсу 19 освітян Черкащини здобули другі та треті місця. Дев'ятеро учасників є абсолютними переможцями всеукраїнського відбору. Лауреати цьогорічного конкурсу «Учитель року» кажуть, професія учителя – це постійний рух та мотивація людей навколо.
Учитель повинен іти вперед, він повинен заохочувати. Адже коли посеред ночі тобі телефонують батьки, твої п'ятикласники і запитують: «Ольго Іванівно, а як сьогодні ваше випробування?» Ти розумієш, що ти варта цієї професії.
Не страхайтеся крутих бар'єрів і перешкод, бо шлях апгрейду завжди неспокійний. Відчуваєте, що робота перестала приносити задоволення, а рівень викладання свого навчального закладу ви вже переросли? Гайда на всеукраїнський конкурс «Учитель року». Адже конкурс надає унікальну можливість перевірити свої знання та навички, дізнатися про нові методики викладання, обмінятися досвідом з колегами та отримати зворотній зв'язок від експертів у сфері освіти.
Поки учителі-лауреати відзначають перемогу в конкурсі, понад 23 тисячі учнів від 7 до 18 років готуються до відпочинку. Більшість з них – категорійні діти. І цього разу оздоровлення школярів організовує обласна влада.
Категорія, яку ми охоплюємо, це, зрозуміло, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних родин, діти загиблих воїнів у військових конфліктах, діти з інвалідністю, діти обдаровані та діти переможці олімпіад та конкурсів, і також дітки, які перебувають на диспансерному обліку.
Упродовж кампанії з оздоровлення діток буде охоплено 129 закладів відпочинку з денним перебуванням та стільки ж літніх таборів при закладах освіти. Харчування, фізкультурно-оздоровчі, освітні та розвиткові заходи – все це входить до послуг з відпочинку. Школярі зможуть обрати для себе і напрям діяльності табору – мовний, науковий чи патріотично-виховний. Вікторія Чернобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».